Ну що ж, розбираємо далі, далі Польщу по крупинках і по сходинках. Новий закон прийнятий зараз у Польщі, підписаний, і він вступив у дію вже від першого жовтня, і ми почали отримувати підтвердження вже, хто має діток на триста плюс. Багато хто з батьків зараз отримав листи з підтвердженнями, там потрібно підписати, заходите у свій кабінет, підписуєте, відправляєте, і у вас буде вже обслужений ваш внесок, і отримаєте виплату ось тут триста плюс. вісімсот плюс. вісімсот плюс залишається до закінчення періоду. Коли вже будете складати на новий період вісімсот плюс, то тоді складаєте на одного із працюючих батьків, на маму працюючу або на працюючого тата. Що ж стосується страхування. Страхування відмінили, тепер дорослі пенсіонери страхування не мають, як було раніше, і то лікування, протезування, там було он-, онкохворі теж лікувалися безкоштовно по страхівці. Тепер його, на жаль, відмінили. Дуже сумно, і навіть знаю, що люди купували ліки по страхівці, і там або була знижена ціна, або було, були деякі ліки безкоштовно. Тепер вже їх купувати не можна, потрібна страхівка, потрібна платна вже страхівка, якщо ви залишаєтеся у Польщі і будете продовжувати тут лікування. Ну, як на мене, трішки важкувато з цим. Діти залишаються на страхуванні і надалі будуть лікуватися у лікарнях безкоштовно. Неважливо, чи е, працюють батьки, чи не працюють, дітки з інвалідністю теж е, дістануть лікування безкоштовне. Там і батьки будуть отримувати вісімсот плюс, на, на них цей новий закон не поширюється, тому що мають діт-, діток з інвалідністю і вийти до праці, на жаль, не можуть. Це добре, що є хоч така маленька, такий маленький нюанс. Якщо щось забула сказати, пишіть у коментарях, будемо розбирати детальніше. Сама зараз вичитую, що таке саме важливе і потрібне, і ділюся разом заодно з вами. Усім гарного дня, бережіть себе. Ще додам, якщо ви ціла родина і у вас тато працює, мама не працює, то можна доєднатися до страхування тата. Берете там таку довідку, вам навіть йдете в поліклініку, ви складали декларацію із сімейним лікарем, вам так давали, яку довідку потрібно, не довідку, а документ, який потрібно донести, і ви доносили. От на підставі цього ви додаєтеся до ЗУСу тата і будете на страхівці, наприклад, діти будуть на страхівці тата. І так само дружина, наприклад, якщо ви ціла сім'я, то ціла сім'я буде на страхівці когось одного з працюючих. Якщо не знаєте як, пишіть. І роботодавець, до речі, може це зробити, зібрати ці документи.